Перше питання порядку денного – зміни до бюджету обласного центру на цей рік. Ними передбачено збільшити видатки загального фонду на понад 4 мільйони гривень. 1 мільйон із цих коштів піде на поповнення резервного фонду. І саме з цих грошей депутати міста планують придбати тепловізори для військових.
Необхідність внесення змін до бюджету пов'язана в першу чергу із зверненням командиру військової частини «Польова пошта В-4252» стосовно виділення коштів в сумі 700 тисяч на придбання тепловізорів у кількості 10 штук.
Понад 3 мільйони гривень спеціального фонду бюджету цього разу розподілили на витрати у медицині, освіті та житлово-комунальному господарстві.
Придбання надувної подушки «Куб життя» для надзвичайних ситуацій, придбання обладнання кіноапаратури для кінотеатру Шевченка на 1 980 000, придбання відеогастрофіброскопа для Хмельницької міської дитячої лікарні 650.
За 47 рішення прийняті одноголосно. Одне із додаткових питань порядку денного стосувалося встановлення у Хмельницькому пам'ятника Небесній Сотні. У зв'язку з тим, що перший конкурс на кращий проект такого пам'ятника не відбувся, обранці запропонували повернутися до цього питання.
Встановити пам'ятник Небесній Сотні на розі вулиць Соборної та Героїв Майдану на місці, де раніше був встановлений пам'ятник одному із катів українського народу Затонському, доручити виконавчому комітету міської ради не пізніше 1 грудня 2014 року провести конкурс на кращий проект пам'ятника Небесній Сотні.
На позачерговій сесії депутати міста затвердили також два звернення. Перше – до Верховної Ради України із вимогою достроково припинити повноваження діючого парламенту.
В умовах протистояння російської агресії перевибори Верховної Ради є ключовим завданням для очищення влади від агентів Москви. Перевибори дозволять очистити парламент від посібників Путіна і депутатів з фракції регіонів та партії комуністів.
Друге звернення до глави держави із пропозицією оголосити воєнний стан у східних областях України.
Фактично протягом останніх днів ті події, які відбуваються на Сході, перейшли з фази прихованої війни в фазу відкритої війни. Я пропоную звернутися до Президента України про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Це розширить повноваження наших військових, це дасть змогу їм робити дії щодо відновлення територіальної цілісності та суверенітету України.
А ще цього разу депутати обласного центру вирішили створити єдиний фонд для збирання матеріальної допомоги військовим.
З моєї ініціативи був відкритий рахунок благодійного фонду «Надія». Прошу депутатів від кожної фракції, групи активно взятися по одному представнику в наглядову раду для того, щоб ми централізовано збирали кошти для потреб наших військових в зоні антитерористичної операції.
Першим внеском на відкритий з благодійними намірами рахунок може стати одноденний заробіток працівників міської ради. На завершення засідання про це повідомив міський голова Сергій Мельник. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.